Всім привіт! Це наступне моє відео про літній відпочинок на Закарпатті. І сьогодні ми в місті Хуст і приїхали в Apartel Rikka Khust відпочити в комплексі, в якому ми відпочивали рік тому. В принципі, в нас був вибір або поїхати з міста Хуст у Велятино, яке тут поруч в комплекс Теплі води, або поїхати сюди. Мої діти дуже просили поїхати саме в Rikka Khust, хоча я, чесно кажучи, хотіла відвідати Велятино. І я думала, що я туди поїду, бо обіцяла це навіть у відео про Солотвино. Проте я вже пішла на зустріч своїм дітям, і ми сьогодні тут. До речі, ми знову ж таки зупинилися у готелі VIP, і там є можливість отримати ось таку знижечку на вхід в апартель. Це дуже зручно, тому запитуйте в своєму готелі, в якому ви відпочиваєте, чи вони не є партнерами Rikka Khust і чи вони не дають знижку на відпочинок в цьому комплексі. Ну що ж, давайте відпочивати і дивитися, що тут є нового, цікавого, чи все залишилось так, як і минулого року. Ходімо! Мої діти вже бідні он чекають на сонечку, коли мама нарешті запише вступне слово і вони підуть купатися. Заходимо в апартель. Це рецепція Rikka Khust, і тут ми помітили, що у них, виявляється, є бювет. Тут, виявляється, є мінеральна вода шаянська. Можна, я так розумію, тут набирати собі пити. Мінеральна вода Ріка і Драгівська. Попереднього разу я, чесно кажучи, не бачила цього. Є от міряють ріст. А ну, Міленка, стань, цікаво, чи ти підходиш під цей ріст, чи ні. О, ти вже виросла. <laughs> Отже, ціни на цілий день. В будні 700 гривень, у вихідний 1000 гривень. Є можливість зайти на 2 години за трішки нижчою ціною. Також дітки до 140 теж заходять за нижчою ціною. І дуже приємно, що абсолютно безкоштовно заходять воїни по посвідченню УБД. Тут видають рушнички. Тобто на кожну особу є рушник, з собою не потрібно брати. Це вихід з роздягалочок. І зразу можна виплисти на вулицю. Ось такий теплий басейн невеличкий, згори чани. І далі є сауна одна тут. Далі по території великий плавальний басейн. Іду пробувати водичку до своїх дітей. Ого, глибина, не очікувала, я щось забула. А що вона відразу так іде? 1,40 м, пару сходинок і зразу глибина. Чуть не притопила мікрофон, бо забула, яка глибина. Там сходинка, сходинка і зразу шух. Так, тут по периметру теж є лежачки вздовж басейну. І є така стінка з водою. Цей басейн наповнений мінеральною водою, яку добувають із глибини 340 метрів. І температура в ньому 32 градуси, принаймні так зазначено на сайті.
Тут є щось такий великий плавальний басейн, і ми звернули увагу, що на горі зробили нову зону з лежаками, дуже гарно. Це все було ще минулого року, а цієї зони не було, тому що воно ще все будувалося. Хочу вийти туди на гору, подивитися, який краєвид, в принципі, на весь комплекс. Ну тут вода гаряченька, навіть мені наче тепліша, ніж у малому басейні. Принаймні ось тут, де біля лежаків, то взагалі тепла. Хоча цей басейн дуже глибокий. Я тут з головою. Тут десь метр 50, певно, є. Я щось не бачу, де написано, яка глибина. Ідемо на гору, подивимось. Оу, як тут гарно. Але готель начебто ще не запущений, що він ще в процесі. Хоча на сайті обіцяли, що вже в кінці червня вони будуть працювати. Який тут гарний краєвид на весь комплекс. Комплекс значно збільшився цього року. Помітно, що вони відкрили нові зони, нові басейни і ось-ось запустять готель. І це все, я так розумію, буде входити у вартість номеру, якщо ти відпочиваєш в готелі. Дивно, що в цих басейнах не купаються. Чи вони не запущені, чи що? Водичка гарна.
Ми зараз трішки схитруємо і, попри заборону, спробуємо поглянути на майбутню спа-зону готелю. Саме з цього басейну є можливість туди заплисти. Тобто гості готелю будуть звідси попадати до вуличних басейнів. Спа-зона готелю практично на завершальній стадії, і коли вони все запустять, то це дійсно має бути помпезно, адже подібного масштабу комплексів тут, у Хусті, немає. Ми, до речі, були в Апартель Східниця взимку, і, чесно кажучи, там спа-зона мене вразила. Це була одна з найкращих, яку я бачила. Тому я маю надію, що тут теж буде дещо незрівнянне. Плюс тут також планують відкрити медичний комплекс, так як і в Східниці в їхньому готелі. А ще я хочу піти до джакузі, які я бачила згори. Їх є 4. Але що мене здивувало, що тут не поставили парасольок від сонця. Адже джакузі під відкритим сонцем і в спеку, як от сьогодні, ну дуже пече в голову, тому варто брати капелюх.
Я вирішила собі піти на бар, взяти коктейль, апероль шприц. Тільки не пам'ятаю, чи він коштує 265 чи 235, але все береться по такому браслетику, а потім уже, коли відпочив і виходиш геть з комплексу, то відповідно оплачуєш все, що набрав. Коктейлі, обід, Все тут. <laughs> Навмисно так зроблено, знаєш, щоб ти не рахував, <laughs> наскільки ти набрав. Ну, це я жартую. Треба було взяти все-таки рушничок на лежак. Я неправильно зробила, бо знову мені напишуть, що не можна лежати на лежаку без рушника. Пробую коктейль. Ну, ціни тут логічно, що на алкоголь трішки вищі, ніж би брав десь в звичайній кав'ярні чи ресторані, тому що в закритому комплексі це логічно, це стандартно. Пиво 400 грамів розливного коштує 99 гривень. Це те, що я запам'ятала. Ще ми підемо обідати і тоді подивимось, наскільки зросли ціни на страви, порівняємо з минулорічними цінами. Як добре мати дорослих дітей, вони собі вже десь бігають, купаються самі, спускаються на гірках. Тут, до речі, багато рятувальників, які весь час пильнують, щоб все було чемно і безпечно. А мама може просто собі відпочивати. Іду дивитись, де мої діти. О, Міленочка. Сюди. Ходи, мені покажеш гірки, я тебе зніму. Ходи з Богданкою.
Є ось така зона з акварозвагами, здавалось би, для найменшеньких, але наші дівчатка в свої 7 і 12 років тут себе чудово почувають і спускаються з невеличких гірок із величезним задоволенням.
Гірок не додалось тут, тобто те все, що було, так і залишилось. Але дітям все рівно до вподоби навіть те, що є. Мої діти особисто, мої діти навіть не злазять з гірок. Так, мої мають вилетіти з цієї гірки. Опа! Це я! <laughs> За кадром була! Це жах! Ви що? Підходь, підходь! Фу! У мене весь капелюх мокрий. Тепер я не знаю, чи в мене апаратура жива. Іду в великий басейн. Вау! Так, мене 1,50 м, якщо щось. 1,20 м глибина. Я і так мало не втопила сьогодні мікрофони. Стабілізатор вже не працює, не знаю, чи врятує його. Одні збитки сьогодні. Глибина ось тут іде 1,20 м, але мені чоловік сказав, що там є така сходинка і відразу глибина 1,50 м. Тобто я ризикувати не буду, бо я притоплюся. Дві сходинки по 15 сантиметрів, ну все рівно ризикувати не буду. Ну тобто там, де вже он плавають дівчата, там уже 1,50 м. Це тут десь сходинка. Я вже відчула цю сходинку. Я мало її не проминула. Коротше, тут є дві сходинки. Ось перша і ось так мені. Друга я ризикувати не буду. <laughs> Я минулого року на тих сходинках пробувала зайти в басейн, мені аж капелюх намочило. І ми зробили висновок, що тут дуже глибоко, і навіть його не випробовували. Але й минулого року тут було дуже холодно. Це був найхолодніший басейн, в якому купалися лише сміливці. А цього року тут дуже багато людей. Всі купаються, він теплий, літній, гарний такий. Дуже комфортно.
А ще в цьому басейні є барна стійка, ось така велика, з можливістю замовити собі тут коктейль і посидіти ось на таких стільцях прямо в басейні.
Мої дівчатка плавають, ми їх не можемо витягнути з води. Це такі дві русалоньки. Так?
Да.
Так, ми йдемо в сауну нарешті. Нахлюпалися, а потім підемо ще пообідаємо.
Біля сауни є ще три чани з термальною водою з глибини 1150 метрів.
Але знаєш, що дивно? Минулого року вони були повні. Так, повні. А це якось так по півчана. І плюс 3 чи 2 парасолі такі були, гарно закривали, тінь робили. Вони чомусь геть забрали ці парасолі. Ну, не посидиш довго, та згориш, тому що сонце пече прямо в голову. Даремно вони забрали тут парасолі. Ми йдемо до сауни. Минулого року ми показували цю сауну. В принципі, тут є одна сауна і одна соляна кімната. Дуже не розженемося, ну, маємо, що маємо. Може, це я вже така вибаглива, що я хочу по кілька саун чи ще щось. Все, йдемо в сауну. Ух, гаряче. Вологість 60, а температура 85. І хвилини.
Двері чомусь в пічку не закриваються. Гарний вид на басейн, можна бачити дітей, якби вони тут були.
Наші діти вже бавляться собі на майданчику. Тут такий пісочок неймовірний, білий. Подивись, просто яка краса, який пісочок гарний тут. Звідки вони його беруть? Сідаємо, сідаємо. Десь дядя Костя вже сів, ідемо обідати нарешті, бо діти вже голодні. Так, меню. Трішечки ціни зросли порівняно з минулим роком. Це бачимо по салату Цезар. Якщо я не помиляюсь, то він був 225, зараз 285. Сирнички зараз 185. Але піца, в принципі, ціни нормальні, помірні. Цього разу я замовила собі вино Чизай, але біле, тому що червоного мого улюбленого немає. Ось такий бокал білого вина коштує 90 гривень. Натомість червоне в меню 150 грам 115 гривень. Ну і такий бокал пива 400 грам 99 гривень. Цього року Цезар ось такий, по-моєму, він не змінився, лише здорожчав на 60 гривень. Порція 250 грам, не є така велика. Ось такий рис з креветочками хібачі 325 гривень за 300 грам.
300 грам.
Нам принесли піцу гавайську і
Чотири сири з грушею. Я щось здивована, я не знала, що тут є груша в піці чотири сири. І чомусь думала, що в гавайській є кукурудзка. Можливо, я помилялася. Але ось маємо піцу. Дійсно, гавайська піца. Тут написано, що йде з оливочками, консервованими ананасами і курячим філе. Тому все вірно, це гавайська. Пробую лягти на гамачок, відпочити. Але в мене вже був негативний досвід з гамаками, тому я трішки хвилююсь, щоб я не впала. О, як гарно, Боже, яка краса! І головне, що за ось такі гамачки, за лежаки не потрібно додатково оплачувати. Оплачуєш лише за таке диван-бунгало. Ну, хлопці на барі сказали, що воно десь коштує в районі 1000 гривень, ось такий диванчик. А це все решта безкоштовно. На відміну від комплексу, в якому ми були вчора, Чорна гора, який я показувала в попередньому своєму відео, там, в принципі, всі ці такі додаткові плюшки, вони платні. І це дуже здивувало, що платиш не лише за вхід, а ще й за лежак. Таке сонечко світить, що я думаю, я вже належалася. І знаєте що, давайте підемо в соляну кімнату, тому що минулого року вона мені дуже сподобалась. Це була одна з найефектніших соляних кімнат, яку я, в принципі, бачила. Ідемо. Вона знаходиться там на другому поверсі, в тому корпусі, в який ми заходили. Так, ще я згадала, що тут є душ вражень. І йдемо, покупаємось в цьому душі, лише покладу тут рушничок і мікрофон. Тут є чотири режими: морський бриз, океан, тропічна злива, грім та блискавка.
Ми прийшли на другий поверх. Тут минулого року була велика лаунж-зона, а зараз тут поставили столики і зменшили кількість лежаків. На другому поверсі знаходиться і соляна, і дитяча кімната. А ще тут чудовий краєвид на весь комплекс.
Відвідування соляної кімнати дозволяється лише в бахілах. Бахіли тут ми брали. Минулого разу, я це пам'ятаю. Взуваємо бахіли і йдемо в соляну кімнату. Зараз тут нікого нема. Як я вже казала, це одна із найкрасивіших соляних кімнат, яку я, в принципі, відвідувала. Дизайн тут от продуманий. Ось олень, солі, неначе хмаринки з підсвіткою. Тут будиночок для дітей. Такий будиночок для дітей. Тут є навіть іграшки, щоб діти могли бавитись. Ку-ку. Я замість дітей сьогодні. Гарно тут, гарно продумано. Аж помітно, як в повітрі оці пари солі. Такий якийсь стоїть, неначе туман, як заходиш.
В такому красивому місці хочу завершити своє відео. Подякувати вам, що додивилися його до кінця. Ну, загальні враження позитивні від цього комплексу. Звісно, вхід трішки задорого, якщо це для цілої сім'ї з 4 людей і платити повну вартість. Загалом хороший комплекс, можна його відвідати, але не очікуйте, що тут буде щось лікувально оздоровлююче. Це просто комплекс для відпочинку, для релаксу. Реально з оздоровлюючих є 3 чани з термальною водою, і, наскільки я пам'ятаю, було написано на сайті, що той маленький басейн при вході, він з мінеральною водою. Наразі дякую вам, що ви залишаєтесь зі мною на каналі. Дуже приємно, що наша невеличка YouTube-спільнота збільшується. Мені це дуже приємно, що ви слідкуєте за мною, за моїм відпочинком і що ці всі відео, які я знімаю, є корисними для вас. Далі я ще планую відвідати Берегово, Косино і, звісно ж, аквапарк Карпатія. Як же ж без нього? Це один з найулюбленіших аквапарків моїх дітей. Подивіться, будь ласка, попередні мої відео про Закарпаття. Не забувайте, що на головній сторіночці в мене є окрема папка відео «Відпочинок на Закарпатті взимку» та «Відпочинок на Закарпатті влітку». Всю необхідну інформацію для себе ви там знайдете. Дякую, що ви зі мною, і наразі всім па-па!